Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Грайлик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, Грайлик! Ми дуже раді тебе бачити. Вимовляємо разом. Доброго ранку, Грайлик! Ми дуже раді тебе бачити. Грайлик запрошує нас, щоб ми разом з ним сходили на нову пошту та отримали замовлення. Діти, подивіться, яке замовлення отримав Грайлик. Що це? Так, це побутові прилади. Наші домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б важко. Грайлик замовив собі такі побутові прилади, але він не знає, для чого вони потрібні і як їх використовувати. Давайте йому допоможемо. Діти, що це? Так, вірно, це пилосос. Навіщо нам потрібний пилосос? Так, для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Так, він збирає сміття. За допомогою пилососа можна чистити килим, підлогу, збирати сміття. Діти, розкажіть мені, а у вас вдома є пилосос? Діти, подивіться, а що це? Так, це пральна машина. Що вона робить? Так, пере речі, щоб вони були чисті. За допомогою пральної машини можна прати речі. Розкажіть мені, а у вас вдома є пральна машина? Так, діти, а що це? Так, холодильник. Що він робить? Так, холодильник зберігає продукти. За допомогою холодильника можна зберігати продукти. Діти, а у вас вдома є холодильник?
Діти, грайлик говорить вам дякую. Він запам'ятав, для чого потрібні побутові прилади і як їх використовувати. А як запам'ятали ви, ми зараз перевіримо за допомогою гри. І гра називається «Продовжуй речення». Я буду починати речення, а ви продовжите. За допомогою пилососа можна чистити килим, підлогу, збирати сміття. Вірно. За допомогою холодильника можна зберігати продукти. Так. За допомогою пральної машини можна прати речі. Вірно. Так, діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про побутові прилади. Вишліть мені фото або відео та розкажіть, які побутові прилади є у вас вдома та що ви ними робите. Дякую, діти. До побачення!